Вже більше тижня Володимир Ананійович з сусідньої Барвінківської громади відновлюється у реабілітаційному відділенні Лозівського ТМО. Сюди чоловік потрапив після хвороби, права частина тіла не працювала, не вдавалося навіть говорити.
Перший інсульт схватив 10 березня. Я вроді нічого, три капельниці, ну, я в Барвенково, у нас немає таких. Мені що написали в Близнецах, скупив і поїхав туди. А потім 23-го чи 21-го. Як схватило, а я і А не мог сказати. А сам жінку 10 місяців похоронив. Дочка далеко, а що в Черновцях. Ну, вона приїхала.
Завдяки наполегливій праці зараз чоловік вже виконує вправи на тренажерах, вільно рухається, говорить, тренує свою координацію. Його успіхи відзначає персонал відділення.
Я тим більше, тож я перший день я за поручні йшов, держався, що з костилем ходив, а зараз без нічого це достиження.
Да, звичайно.
Конечно.
Велику роботу проробили.
До нас у відділення пацієнт прийшов повністю, він не ходив. Перше, що ми робили, це дали йому палицю, навчали ходити з палицею, після чого, після занять уже повністю, мабуть, дня 3-4 пройшло, і пацієнт повністю відмовився від палиці і міг ходити самостійно.
Асистент реабілітолога Аліна говорить, в їхній справі дуже важлива мотивація, в першу чергу самих пацієнтів. Для цього лікарі, медсестри та всі учасники реабілітації докладають максимум зусиль.
Я вважаю, що мотивація – це найперше, найголовніше, що має бути в цій сфері. Підбадьорюю, а вже ж словами, кажу, що все вийде. Обов'язково треба хвалити пацієнтів, без цього ніяк, бо вони дуже тривожаться з цього приводу, що щось не так, дуже переживають, але я думаю, що якщо людина захоче, все буде. Ну, робота з психологом, робота з фізтерапевтом, ерготерапевтом – це все обов'язково повинно бути. Без цього ніяк.
В сусідній кімнаті відновлюючі процедури проходить Степан. Він підключений до приладу електростимуляції м'язів.
Частота є спеціальна, спеціальні режими. В даному випадку це післяінсультна у нас реабілітація. І для того, щоб задіяти м'язи, які погано працюють, ми їх стимулюємо, також нервові закінчення, також ми стимулюємо електротоками з відповідною частотою.
Чоловік розповів, з наслідками інсульту бореться вже майже 2 роки. Щоб повноцінно стати на ноги, приїжджає до Лозівського термедоб'єднання з сусідньої громади.
В Златополе был, в Первомайске, там реабилитации нет вообще. Там помещение есть для реабилитации, но реабилитологов как таковых нету толковых. <clears throat> Здесь лучше.
В Лозівській громаді реабілітаційне відділення працює вже майже рік, розповів його завідуючий Олег Сухомлин. Лікар зазначив, відновлення пацієнтів після хвороб та травм покриває медичний пакет Національної служби здоров'я України. Тому для всіх, хто тут лікується, всі процедури безкоштовні.
Відділення на 20 ліжок. Проводимо лікування пацієнтів по кільком напрямам: це кардіоневрологічний, післятравматичний, психологічну реабілітацію і робота терапевта мови та мовлення. За минулий рік ми встигли пролікувати 289 пацієнтів. За перший квартал 2025 року проліковано вже 88 пацієнтів.
Для того, щоб пацієнти могли досягти максимальних результатів у своїй реабілітації, відділення оснастили дієвим та дороговартісним обладнанням, серед яких бігова доріжка з підвісним комплексом, стельовий підйомник, завдяки якому можна рухатися коридором відділення, та приладдя для підвісної терапії. Керівники громади та медики вдячні за підтримку та допомогу розвитку реабілітаційних послуг у Лозівській громаді керівниці Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Вікторії Мілютіній. Раніше за її сприяння в рамках укладеного договору з благодійним фондом «Пацієнти України» у відкрите в Лозівському ТМО сучасне реабілітаційне відділення встановили дороговартісне реабілітаційне обладнання на суму 2,2 мільйони гривень.